Сьогодні я почала розмову про довжину сумок і, точніше, ручок у наших сумках. А тепер розкажу про довжину ремінця і чому вона 1,50 м. 1,50 м. Відшиваємо ремінці, ви можете обрати будь-які, в нас багато їх на сайті svitashka.com.ua, розділ аксесуари. 1,50 м для того, щоб ви могли підтягнути і носити як вам максимально зручно. Інколи, якщо у вас невисокий зріст, ви можете підтягувати максимально, він буде короткий такий ремінець. Ось так. Ось така невеличка сумочка навіть діткам підійде. А є дівчатка, в яких великий об'єм грудей. Я судила по собі і думала, що можна робити короткі ремінці, адже в мене такої особливості немає. Виявляється, що якщо великий об'єм грудей, необхідний і довгий ремінець для сумок, щоб сумка не була отак під мишкою, щоб було максимально зручно її носити. І дівчатка почали просити ремінець довший робити. Я вирішила робити їх стандартно, 1,50 м, щоб було зручно кожному. Хтось його укоротить максимально, а комусь буде на максимальній довжині носити зручно. Якщо треба довший ремінець, пишіть. Обов'язково вам зробимо і довший ремінець. Відрегулювати можна завжди. За карабінчики причепите до своєї улюбленої сумки. Не лише до нашої світашки, а й до своєї, яка у вас є. Тому замовляйте світашки, носіть і бережіть себе.